Ви не можете просто на, на наступне це не прийти, і все. Щоб було всім спокійніше. Ну, на що воно будоражити це, це саме, цю тему? Ця тема вже давно закрита, вже винний покараний. Я покараний, не за свої.
Ну, ви не пок...
Ну, але ж я визнаю свою вину. Я розумію, так. Я ж, я ж кажу, я визнав свою вину, ну на що ж, що ще?
Чому ви вирішили визнати свою провину в цій справі?
Щоб завершити якнайшвидше цю справу, бо вона вже, ну, всім вона вже, ну, дуже набридла, тому і визнав. Але ж ви самі розумієте, що моєї провини тут немає, але ж я розумію, щоб не, не будоражити далі цю тему, то прийшлось визнати свою провину. Але ж не моя це провина.
Я перепрошую, я не зовсім зрозумів. Ви протирічите саме собі, тобто не ваша провина, але провину визнали. Чому так?
Я ж кажу, так, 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 недоліки усунені, не, дуже там провини такої і не було, але ж то, що було, воно вже давно усунуте за декілька тижнів, і, і взагалі-то не, не потрібно навіть було роздмухувати цю тему, вона не стоїть того, щоб про неї навіть балакати.
І ви...
Тим більше забирати ваш час і всіх других учасників.
Тобто ви думаєте, що ви вважаєте, що спалювання медвідходів просто неба і...
Там не, там, там спалювання такого не було. Там, ви ж знаєте, ну, ваш колега був там на місці, він знає, що там такого як спалювання, там, ну, маленький очажок був, але ж там не, не настільки, щоб, щоб не, не було такої глобальної проблеми, як пишуть е, екологи.
А як так сталося, що...
Так сталося, що, ви знаєте, з червоного села, з старого села, з старого села ми перевозили під тиском активістів, під тиском журналістів. Нам прийшлося вивезти звідти. І у нас не було іншого вибору. То під тиском активістів Старосільської громади нам прийшлося вивезти на іншу базу. Ось, ось і все. Нас в такі рамки зажали, що ми нічого не, не змогли зробити. Або перекриваємо дорогу, але, або завтра вивозьте. І ми почали вивозити. А що робити?
А в старому селі куди ви збирались дівати ці відходи?
Вони там сортувалися. Підприємство, на якому я працював, сортувало, ну, не, трохи незаконно, так, без ліцензії. Воно сортувало медичні відходи. Але ж сортувало, давало на переробку переробникам в Харків, Київ і в інші міста. І все, ну, практично, ну, господарська діяльність відбувалася, але ж без ліцензії. Ось і вийшов такий нюанс, що без ліцензії ми не могли, не могли займатися цією діяльністю. Директор на даний момент знаходиться за кордоном, і я представляю інтереси фірми, тому і мені Ну, так вийшло, що я взяв на себе провину.
А звідки ці медвідходи вони взялися? Звідки їх привезли?
Я навіть не знаю, бо привозились не за, за домовленістю, не я це, цим займався, домовленістю з постачальниками.
А чим ви, чим ви займалися саме ви?
Контролював робочий процес, переборку, ну, сортування. Мої, мої задачі було е, керування людьми, щоб, щоб вони правильно, якісно відбирали, щоб е, кінцеві переробники, які вже виробляють е, продукцію, щоб вони, ну, були, слідкували, ну, я слідкував за якістю цієї продукції.
А що ви, пере, пере, так би мовити, сортували і куди відправляли?
Я ж кажу, навіть моя задача навіть була тільки керувати сортуванням, а відправкою продукції також без мене це вирішували і куди воно відправлялося. Я знаю, що, ну, чув, що воно відправляється на Київ, на Харків, на інші міста, де є крупні переробники. Вони переробляють, їм байдуже, з якого матеріалу переробляють, що це медицина або щось інше, бо вони ж <clears throat> переробляють при температурі тисяча двісті градусів. Там вбиваються всякі мікроби, якщо вони колись там і, і, і були. То переробники, крупні переробники, вони не бачать в цьому проблеми, що це медичні відходи чи якісь інші.
А що ви відсортовували?
Для них це сировина.
Що, що ви відсортовували, так би мовити?
Шприці, практично тільки шприц, крапельниця і, ну, ще, ні, ну, ще декілька позицій.
Ну, у вас там батарейки, батарейки у вас там були теж.
Поліпропілену. Ні, батарейки то не наші були. Взагалі то не наші, то інші якісь харків'яни орендували чи не орендували, я навіть не знаю. Де ви кажете?
Так ви, ви за...
На старому селі, так?
На старому селі.
На старому селі там батарейки, я ж кажу, то не наші, то взагалі то не наші. А на, наші тільки медичні відходи.
А ваше що?
Іншої специфікації не було.
Ви сортували тільки медичні відходи.
Тільки, тільки, тільки медичні відходи.
А які вимоги до сортування медичних відходів, ви знаєте? Ну, для тих, для тих працівників, які займаються сортуванням.
Як вимоги? А, для працівників так, вони робили ж в захисних халатах і в ринкови-, рукавичках робили.
Яких рукавичок?
Ну, звичайні, з ринку рукавички були, але ж, ну, не, не, не спеціальні, бо в спеціальних рукавичках цього не зробиш, бо, ну, не, неудобно працювати.
Ну, типа долоні, бавовні.
Так, долоні, долоні.
Куди вивезли відходи з прикордонної один? Куди вони поїхали?
З прикордонної один вони взагалі нікуди не... Там вони.
Ну, ця історія, за яку вас судять, вона сталася на прикордонній один.
Так, так.
Ви кажете, зараз всі порушення усунуті.
Е,
Відповідно, ці відходи кудись поїхали. Де вони ділися?
ні, вони ще не поїхали, вони е, в складах знаходяться, тобто не на е, земельних ділянках Сумської міської ради, а е, саме під е, дахом в складах.
А далі що з цими відходами?
А далі е, є угода з Київською, ну, не переробною, з Київською утилізаційною компанією, яка обіцяє при е, фактичній оплаті до січня місяця наступного року вивести це все. Але ж це вирішується питання фінансування, також не тільки я це вирішую, бо я ж не маю таких коштів, то і інші люди, які були задіяні, які мають бажання це, знайти ці кошти, вони шукають кошти для того, щоб сплатити утилізаційній фірмі, і фірма вивезе це, ну, на протязі двох тижнів, але ж при наявності коштів.
Яка фірма? Яка фірма?
Не пам'ятаю названня, назву не пам'ятаю, але ж київська.
А хто шукає кошти?
Ну, також не, не можу сказати, хто, хто саме шукає кошти, але ж не можу навіть назвати їх спонсорами, але ж люди, які не байдужі до цієї проблеми, вони шукають кошти. Ну, я в тому числі шукаю. Так що, як знайдуться кошти, звичайно, це до січня місяця вивезеться.
А яка у вас зарплата?
Не отримую зарплати.
А як ви, де, де, як ви шукаєте кошти?
Ну, шукаю кошти, так, по знайомим.
І яка сума потрібна?
Сума потрібна близько трьох мільйонів гривень.
У вас є досвід знайти таку суму, так би мовити?
Досвід? Ні, досвіду немає, але ж шукаємо, не покладаємо руки і шукаємо.